У нас в грі 18 ходів, ми кожен раз будемо перевертати оцю штуку. І тут буде: в першому ході ми не можемо наймати монахів. Монах — це джокерний жетон, він може заміняти будь-який інший жетон. Тобто будь-якого іншого робітника. Тому що у нас середньовіччя і релігія рулять.
М. М. Монахи.
Так. Щас думаю, з чого почати. Оце наші базові чуваки. Тут крістянин, типу ремісник, торговець і морячок, типу.
О. А порядок важен, как выкладывать?
Ні, не важливий. Це наш ринок, у нас тут 8 слотов.
Ага.
Максимум. Це важливо буде потім, коли ми будемо діставати з мішка. В перший хід вони всі доступні. Тому що ми мінімально достаємо 4 чувака і ми стартуємо з 4 чуваками, тобто немає сенсу їх класти в мішок. Ну, ми типа поклали і виняли. Потім протягом ходу ми одночасно розкладаємо мужичков.
Мгм, мгм.
Допустим, будемо вважати, що я в перший хід я хочу найняти ще одного селянина, і отак я маю покласти. Я кладу обидва жетони. От, у нас фаза ходу, розкладаємо жетони.
Мгм. На ферму.
Починається фаза з відкриття події. Ми знаємо, що буде, але подія відбудеться тільки в кінці.
После, ну.
В основному, які там бувають події, там щось гарне чи погане, но і до того, і до того можна підготуватись протягом ходу.
И надо подстроиться под нее.
Да, чуть-чуть можеш підлаштуватись. Потім розкладаємо своїх мужичков. Допустим, я отак розклав, і що це буде значити? Що я в кінці хода зніму оцих двох, отримаю собі жетон білий, ще одного крістянина в мішок, і посунусь на одне ділення і отримаю бонус, який згори намальований.
Ага.
Про шкали зараз потім розкажу, яка шкала що дає. І ці два жетона кинуться мені теж в мішок, тому що я їх використав. Оці два жетони, які я не використав, вони можуть залишитись, можна сказати, в двох положеннях. Або вони залишаються на ринку, ну, якщо я їх нікуди не поставив, або я їх поставив заздалегідь, допустимо, отак от. Но тут не вистачає одного, і вони просто залишаються у мене на планшеті. Для чого це? Для того, щоб звільнити місце тут.
Мгм.
Тому що якщо вони отак лежать, я максимум можу дістати 6 жетонів.
Чтоб побольше потом наложить. Мгм. То есть туда их растыкать.
От в тому різниця. От кількість жетонів, вони рахуються от по лицарях. Ну, я зараз розкажу про шкали, чому так і що куди.
Мгм.
Так.
М.
Давай тоді почну про наш планшет. У нас є от мужички, які рухаються. Рухатись можна по морському шляху, от, точніше не морському, це річкова торгівля.
Ну, по воде.
Вона була в середньовіччі дуже розповсюджена. І це, ну, як зараз ці великі човни, які там з Китаю товари возять, що там тисячі, тисячі тонн.
М. Да, их до сих пор возят, видишь. Да.
Тому що це дуже вигідно по воді.
Да.
Мало енергії витрачається, скажімо так, що по воді. Тут в середньовіччі було те саме, але торгували річками.
Ну.
Шампанські вина, тому що ріка Шампань, і вони возили в човнах великих. І от у нас є варіант порухатись по воді, або бричка — це порухатись по землі.
Мгм. Мгм.
І туди, і туди треба три мужичка. І є побудувати гільдію. Гільдія будується, на кожне місто може стояти тільки одна чиясь гільдія. Виключення — це стартове місто Орлеан, там кожен з нас може побудувати гільдію. Ну, своє відділення гільдії, типу, своєї торгової.
А, оце гільдії.
Да, домики.
Ага.
<coughs> Коли рухаєшся, дивіться, ти пересуваєшся в сусіднє місто, ну, типу, поселення.
Деньги.
Допустим, я пересуваюсь от сюди через два товара. Я з цих двох товарів вибираю тільки один. Я не можу забрати два і нічого з другим зробити теж не можу.
Угу.
Я просто забираю один і все. І залишаюсь з ним. От є маленькі підказки, скільки очок перемоги дає кожен товар. Там.
Ага, так. Оце саме дорогое, 5 прям.
Да, от можна отак, типу, подивитись теж.
Угу, перший. Гільдія плюс.
Але у пшена є плюс, там буває голод, по-моєму, голод він називає. Мор чи голод, я забув. Коротше, там, де треба їжу здати. Так що пшениця не повністю погана, у неї є свої плюси.
Ага.
Так, далі.
То есть вот это были только продвижения, да?
Це верхня, да. Да, ти бачиш, от значок показаний.
Передвижение?
Що ти робиш?
Угу. Угу.
Пересуваєшся, пересуваєшся, будуєш будівлю.
Оце так дорого передвигаться за трех чуваков?
Да. Ну ти ж товар ще безкоштовно отримаєш.
А, ну я думаю, ага.
От є замок. Замок — це щоб додати собі в мішок жетон лицаря. За нього треба заплатити три мужичка. Типу.
Мгм, мешок, жетон уже.
Селянина, морського торговця і звичайного торговця. Ну, морячка, типу.
Угу. Угу.
Ферма, крестьянин так само, от два внизу показано. В селі можна будь-якого з трьох найняти, тут теж три мужичка треба. Університет теж показано, це ти отримуєш вченого в університеті.
Угу.
В монастирі отримуєш вченого.
Так,
Вчений — це джокер, він може замінити будь-якого іншого працівника.
оцей жовтенький, ага, да.
Да. Тепер два центральних сектора. Як вони працюють приблизно так само, але у них більше, трошки інакший сенс. Скрипторій, ти отримаєш книжечку. Книжечка — це ти просуваєшся отут по цій шкалі. Що дає ця шкала? В кінці гри кількість зірочок, які ти отримаєш, стартова вона одна зірочка. Кількість зірочок на цій шкалі помножиться на кількість побудованих оцих домиків і оцих чуваків. Поясню простіше. Якщо, допустим, я дійшов до 4, і у мене отаких чувака 3, то я 3 множу на 4, получаю 12 очок, і, допустим, я побудував 6 гільдій, множу 6 на 4 і ще 24 очка.
Да.
Ну, це такий білд, типа.
Так, ага. Так, ты билд так вот, то есть 4 это твой коэффициент, и он множится на вот это и на вот это.
Это типа наука. І на мужичков, да.
А потом складывается.
Мужички це, по суті, це досягнення. Тому що ти коли доходиш до сюди, хто перший дійде, той мужичка забирає, іншим нічого не дістається.
Ха. Ага, то есть
Так само на шкалах синій, червоній і отам от.
це скрипторій передвижения.
Да, скрипторій — це наука, як можна сказати.
Да, шкала.
Як працює ратуша? Допустим, ви захотіли розвиватись в червоне. Червоне — це кількість, скільки ти жетонів дістаєш з мішка кожен хід. І кожен раз, як це робиться? Я, допустим, вивожу в замку рицаря, я знімаю, отримаю жетон рицаря і на один просуваюсь вперед.
Мгм. Сразу в мешок.
Я вже 5 жетонів буду доставати в кінці хода, а не 4.
Ага.
А потім, якщо ще раз буду розвиватись, я буду 6 доставати. Но в чому буде проблема? Проблема буде в тому, що в моєму мішку буде дуже багато червоних мужичків.
Да.
Я можу їх позбутися. Для цього я можу їх отак кладу в ратушу. Допустим, я накопичив кучу червоних, у мене їх багато отут. От. Я беру двох, кладу в ратушу.
Мгм.
Що відбувається? Я в кінці ходу їх назавжди видаляю з свого мішка і перекладаю отуди.
Ага.
Допустим, я кладу їх отак і отак, і я за кожного з них получаю по дві монети. Монети — це очки перемоги. Но сенс більше в тому, що я позбуваюсь їх з мішка, і потім, коли закриється, оцього мужика можна отримати.
И чуть. Тоже все по цвету. Это бонус. Так, красный же этого получает.
Да, тут має все співпадати. Тут жовтим замінити інший жетон не можна. Тут має чітко все співпасти.
Ну, то есть, да, желтый должен быть в желтом. Вот желтый.
І навпаки, синій має бути в синьому. Жовтим синього замінити не можна тут. В ратуші.
Це такі досягнення, типа, ну, можна сказати, ну, такі.
Це не досягнення, це просто ти пожертвував своїми чуваками заради спільного блага, типа. І за це тобі якась нагорода перепадає.
Угу. Угу.
Тобто це можливість по факту злити чувака.
И получить там что-то.
Тепер отут, от, що тут дається? Якщо ви будуєте коричневого, тобто робітника, ви отримаєте отакі жетони технологій. Тобто це, ну, модернізації, правильніше, не технології, модернізації.
Угу.
Як він працює? Я можу цим жетоном закрити будь-який жетон, крім жовтого. Ну, там, ну, у мене можуть бути додаткові будівлі тут. Тут є додаткові будівлі. І тут, якщо є жовтий чувак, я жовтого закрити не можу. Допустимо, така будівля у мене додаткова. Я можу закрити тут, тут, або будь-де на планшеті, отак одне ось. І тепер, щоб сюди сходити, треба вже не три чувака, а два.
Угу. Це я понял, така супер штука, щоб, допустим, в определенном.
Це апгрейд будівлі.
На.
От те, що я казав до цього. Якщо я хочу грати в діставання жетонів, я один з красних закриваю, допустим, цей, і постійно кожен хід отак кладу і за два жетона получаю червоний жетон і швидко росту по цій шкалі.
Угу. Да.
Но потім у мене накопичується червоних мужиків дуже багато, і мені треба їх злити, і потім я їх через ратушу зливаю туди.
Ну да, це теж.
Но у мене залишається моя шкала, і я кожен раз багато жетонів дістаю.
Угу.
Тобто максимум 8 жетонів діставати можна, і тут максимум 8. Тобто ти маєш повністю очищувати планшет, щоб діставати 8 жетонів.
І ви. Угу.
От в чому сенс, от в чому сенс ставити отак 2 і залишати один, тому що вони не рахуються в оцей ліміт.
Ну, хотя тоже, если там одни красные.
Типа.
Ну да, если ты знаешь, что ты в следующий ход, ну, как-то тут тоже.
Тут от показано, що не можна на жовтих заміняти шестерньою. Перша шестерня, коли ти сюди переходиш, має обов'язково закривати селянина, типу, білого. Ну, тому що це як, типу, найслабший такий чувак, але у нього є теж плюс. Коли ми розставляємо своїх білих, той, у кого найбільше, получає плюс монету, той, у кого найменше, получає мінус монету. Тобто ти якщо ти повністю закинеш і не будеш будувати селян, то ти будеш мінусуватися. Но є нюанс: якщо хтось діле, то він не відмінусовує і не плюсує. Тобто, якщо два попереду однаково, то ніхто не отримує по плюс монеті. Якщо два позаду однаково, ніхто не отримує по мінус монеті.
А, то есть надо быть, ну, я понял, вместе.
Тепер, коли ти чорного будуєш, що тут відбувається? От я пересунувся, я можу з колоди одиничок, от це будівлі додаткові, вибрати будь-яку будівлю і приставити собі сюди. Тут їх куча, тут вони. От можна там два селянина і отримувати сири. Оці ось. Ну, от оці сири.
Це все очки победы, я так понимаю. Ну, как-то там.
Так. Можна от бібліотеку побудувати і подвічі отут рухатись за воїна і монаха, там, допустим.
К примеру, тоже билд вот это наделать и.
Порти так само можна по одному технології. Ну, от тут куча. Ти вибираєш будь-яку будівлю, яку хочеш. Ти береш оцю всю стопку будівель і вибираєш будь-яку.
Ну да.
Тут далі вже ти можеш з першої або з другої. Друга тут трошки краще будівлі. Тут от ще порохова вежа, це ти отак додаєш, у тебе 10 слотів стає замість 8.
Угу.
Ну, наприклад.
Да.
Тут два мужика можна, щоб отримати шестерню.
О, шестерня. Да, шестерня, да.
Тобто у тебе, якщо ти тут по полоски вже закінчив, у тебе все, ти тут починаєш будувати шестерні, ти можеш все шестернями заставити собі. Тут от школа, це отакі чуваки, вони стають як жовті, вони можуть заміняти інших.
Угу. А шестерня, короче, вот тут, чтобы, получается, двигаться.
Да, бачиш, от згори над клітинкою бонус. А будівлі, щоб будувати от. Тут за морячков ти отримаєш просто монети. В кінці той, хто перший добіжить сюди, отримає цього міщанина.
Типа, да, досягнення.
З воїнами в замку, це, ну, лицарі. Тут просто ти більше жетонів дістаєш з мішка.
Оце їх одна. Ага.
Да, це по суті одна функція, але це дуже сильна функція, тому що якщо ти всю гру будеш грати з чотирма, це дуже якби буде важко.
Как бы.
Хоча б десь 6 треба мати бажано.
Угу.
А тут просто ти тут вчені, ти рухаєшся на стільки клітинок, скільки написано. Отут, от, по науці.